І так, мене спіткала невдача. Розібрав ноутбук Asus F751Y. Справа в тому, тут накрився жорсткий диск і збивали настройки BIOS. Щоб його поремонтувати, я відкрутив топ-кейс, зняв з нього всі защорки. Крім того, тут таке западло, тут є бортики великої довжини, а з краю маленької. Головне не перепутати. Коли я розібрав, зняв жорсткий диск поки що і вирішив поміняти батарейку BIOS. Від'єднав всі стейфи, витягнулась мені материнка. І на звороті, там, де має бути батарейка BIOS, ми бачимо нічого. Тобто BIOS в неї працює від основного акумулятора, основний акумулятор вже здох. Тому годинник ходити не буде. Крім того, тут оперативка розпаяна, є гніздо на ще одну оперативку. Але незважаючи ні на що, зараз я почисту вентилятор. Вентилятор теж нерозбірний. Але я якось до нього доберуся і постараюся почистити. І поміняю термопасту. І так, термопаста суха, вата утеплювач на місці. Треба те все позбути. Термопасту наніс, батарейку нема куди вставити, можна щось придумати, не буду колхозити, як так задумано. І так, намагаюся встановити Windows, поки що підсобрав, тобто не підключав, підключив клавіатуру. У мене жорсткий диск Hewlett Packard, ось його приблизні характеристики, обіцяють до 500 мегабіт на читання, на запис. І замітив цікаву тенденцію. Вміст мене Hewlett Packard, монітор Hewlett Packard, ноутбук Hewlett Packard. Ось тут на моєму основному комп'ютері підключений диск, який тут стояв, його пробую відновити, але йому амінь. Як бачимо, вже купа битих секторів, відновити дані, певно, в мене не вийде. І так, встановлений диск, комп'ютер зібраний ноут. І результати тестування. Той новий SSD працює практично як заявлено виробником, 551 мегабіт читання і 479 запису. Він в робочому стані, термопаста помінена, от тест-тест, загрузка процесора 100%, температура 50 градусів, вентилятор крутиться. Старий диск я продовжую намагатися відновити з нового дані, хоча надія мара.